Усім добрий ранок! Вітаю вас у новому влозі. Зараз ми вже хочемо попити каву. А для того, щоб нам спокійно можна було попити каву, наших домашніх улюбленців треба чимось зайняти. Один домашній улюбленець займається кісточкою. Другому домашньому улюбленцю поставили купалку, і він собі миється у пісочку. Ось тут вже все в піску. Ми його спеціально в душ поставили, щоб потім можна було просто з плитки змити пісок. Яка велика колода. Хтось приніс. Ми вийшли на прогулянку. На вулиці сніжок, на вулиці холодно. Я себе почуваю в першу чергу фізично. Не дуже, мені зовсім, в мене зовсім немає апетиту. Мені не хотілося зранку снідати. Я попила каву, з'їла сирника, і пізніше себе змусила, прям таки змусила з'їсти хоча б банана, бо я розумію, що мені треба поїсти. Ось, щоб в мене були сили, а в мене ну просто немає апетиту, я нічого не хочу. І зараз я, я це з'їла, і в мене якась така важкість в шлунку. Ну, типу, недобре фізично. Морально поки що не можу визначити. Зранку, як наче прокинулася, і були сили, і настрій, я не можу сказати, що поганий. По настрою наче, наче нормально. Не можу сказати, що добре, <laughs> що класно, нормально. Які в нас плани на сьогодні? Основний план – це поїхати в ремонт, завести наш самокат. Хто дивився попереднє відео, може пам'ятати, що чоловік намагався змінити вилку тут, але в нього не, не вдається це, тому що одну деталь неможливо витягнути. Типу, у всіх відео, інструкціях ця деталь має дуже легко витягатися. Десь ось тут, в цій зоні. <laughs> Але тут чомусь чимось вона зажата. Наш самокат ще половин...
Поломаний <laughs> з минулого року. Ось, просто ми вже дуже довго на ньому катаємось і жодного разу не замінювали ніяких деталей. Ось, і вже прийшов <laughs> цей час е, приділити йому увагу. Сталося минулого літа те, що е, колесо в одну сторону, а руль в іншу сторону. І, відповідно, так небезпечно кататися. Потім був зимовий період, осінь, ми його просто залишили. А зараз вже весна, незважаючи на те, що за вікном сніг. Е, ось. І ми хочемо його зремонтувати, і коли вже буде хороша погода, можна буде кататись. Ми вже залишили в ремонті наш самокат, і тепер будемо чекати дзвіночка, щоб можна було забрати. Ми вирішили прогулятись в центрі.
Так. І зайшли, так би мовити, в провулок Параджанова. Бо тут є годинник, і в одному з відео я подивився, бачиш, там цифри в другу сторону. Не так, як за...
Угу, так.
І за таким повір'ям, якщо стати під годинником, коли стрілки будуть обидві на дванадцять, бач, він йде. Він ходить.
Так.
Загадати бажання, то воно збудеться.
Цікаво. <laughs> Я такого не знала. Звичайно, я колись була ще в школі на екскурсії в Львові.
О, провулок Параджанова.
І, і на, я, якщо чесно, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ми точно були на Личаківському кладовищі, і я ніколи не розуміла ось цих екскурсій по кладовищу. <laughs> Ось.
Ви подивились на пам'ятники собі на майбутнє якісь вибрали може, ні? <laughs>
Ось. І гід, я не пам'ятаю, чи в нас гід був, чи ми просто як е, з вчителями ходили. Але я мало що пам'ятаю насправді з тої екскурсії. Тільки пам'ятаю, що були на кладовищі, і для мене ці прогулянки трохи дивні. Чому турбувати людей? Вони там знайшли вже свій спокій.
Добре. Слава Україні! Бункер файл.
Такий стіл і всередині, посередині ось так от.
Ми сьогодні вирішили побути туристами у Львові і вирішили зайти у Криївку. Попросила чоловіка зводити мене у вбиральню, бо я просто боюсь тут загубитись. Ми взяли палюшки з грибним дюкселем.
Угу. Угу.
Зараз будемо куштувати. Нам дуже сподобалось, дуже смачні гриби. Пахне взагалі дуже-дуже-дуже смачно. Як тобі?
Смачно дуже. Це картопля печена і соус чесниковий.
Угу.
Це зверху, походу, цибуля. Ну, зелень та. Ну, прикольно.
Я не знаю, чи я вірно пам'ятаю, але мені здається, що коли збирали картоплю в селі, коли я була менша, ось, і в кінці залишалось це картоплиння, ми його спалювали, але в цей, в це багаття кидали картоплю, щоб вона запеклася. Мені зараз така прийшла асоціація, але я не знаю, чи це насправді вірно я пам'ятаю, <laughs> чи я собі щось придумала.
Свина шия.
Шпундра, так?
Так. Смачне.
Смачно поїли, чоловік ще постріляв. Бо насправді, от в такі моменти, коли в мене зовсім немає апетиту, один з таких способів поїсти – це ось піти кудись, поїсти те, що ми зазвичай не їмо. І таким, таким способом я заманюю себе поїсти. Я вирішила потурбуватись про свою внутрішню дитину і купила собі Пікачу. Я собі купила, не тобі. Ні, не тобі. Я собі купила, собі. Два-три дні, коли я себе відчуваю такою вразливою, маленькою, і мені хотілося купити собі іграшку. Але вчора в мене не було коли, тому що біля нас якихось таких магазинів сувенірних чи дитячих поруч біля нас немає. Це треба їхати в центр. А я не хотіла будь-яку іграшку, а та, знаєте, от, е, яка відгукнеться. <laughs> Ось, знаєте, дрібниці, які я можу зробити для себе. Бо, їдучи в маршрутці, я зрозуміла, що ось зараз що я так виражаю емоції, я посміхаюсь, я можу пожартувати і всяке таке. Ось, чи в мене ще залишились якісь е, Ресурс, накопичених, коли я була в своєму хорошому стані. Ось, і зараз мені треба додаткові ресурси, додаткові опори. Сьогодні ось я скористалася таким своїм інструментом, що в мене немає апетиту, то ми пішли поїли в заклад. І я сьогодні захотіла е, потурбуватися про свою внутрішню дитину. Я це зробила. Чи в маршрутці я думала про свій стан, і зараз, хоча в мене ще залишились якісь ресурси, я все рівно виснажена. Типу, я виснажена, я нічого не хочу. Я насправді цього тижня вже закинула свій щоденник, там, де я собі розписувала, які в мене справи на день. Я не хочу його вести, я не хочу нічого робити і так далі. Типу, я нічого не хочу, не, не, не можу пояснити. От просто немає сил, я ні в чому не бачу сенсу в цих своїх діях. Так, в нас є молоко, в нас є кава. І що зараз буде? А зараз мені чоловік буде робити капучино. І ти теж хочеш?
Не відмовилась, коли.
Поки чоловік пішов гуляти з собакою, я в цей час хочу позайматися йогою. Зроблю легку вечірню йогу, щоб розслабити своє тіло, самі розслабитись, відволіктися від думок, ось від цього смутку, якогось такого цього внутрішнього стану. Хочеться все врівноважити і якраз перед сном, щоб легко було заснути.
Усім добрий ранок. Чоловік вже приготував каву, і зараз ми до кави будемо готувати <laughs> панкейки.
Панкейки будемо готувати, сам прикольно. Ти теж будеш панкейки?
Будемо готувати за рецептом Клопотенка на молоці. Єдине, що ми беремо ось таке борошно. Воно мені більше подобається, ніж звичайне. Чоловік вже підготував усі інгредієнти і зараз будемо починати. Замість цукру ми візьмемо протеїн. Не знаю, перший раз так робимо, я так захотіла, і подивимося, що з цього вийде. Чоловік в пошуках вінчика для блендера.
Знайшов.
Спочатку взяв ось цей.
Щось не підійшло.
Поки ми робимо панкейки, наші домашні улюбленці відпочивають. Тобі обов'язково треба було почухатись тоді, коли я почала <laughs> записувати відео.
Не.
Шилка собі відпочиває.
Все, масло готове.
Ми будемо накривати плівкою і ставити в холодильник на двадцять хвилин.
Бачиш, тут така плитка газова.
Наші панкейки ми будемо готувати ось на такій газовій плитці. Це туристична плитка, ми її купували минулого року, коли було відключення світла, тому що в нас ось така плитка індукційна.
Індукційна.
І щоб мати можливість підігріти, собі щось мінімальне приготувати, ми купували ось таку плитку. І вже пройшло двадцять хвилин, і ми будемо пробувати готувати ці панкейки. В нас вийшло, як наче загусте тісто, але зараз спробуємо перший панкейк зробити і далі вже будемо регулювати. А чому ми таки вирішили робити на цій плитці? Через то, через те, що в нас є е, ось така сковорідка, і наша індукційна плита її не бачить. Тому ми будемо робити на цій сковорідці і на газовій плитці.
Чоловік ще трішки розрівняв ложкою, і зараз буде видно, який він вийде. На вигляд симпатичний. На фотографії в Клопотенка такий же самий.
Ти що?
Це вже в нас другий млинець. Ми спробували цей перший. М-м, смачний. І знаєте, що він нагадує з, ці, з цим борошном? Як е, є печиво Марія цільнозернове. Ось, ось це такий смак. Смачно.
Брейк, данс, рокамакафо.
Що вам нагадує ось цей млинець? Нам нагадує або Грінча, або серце людське. У нас виходять вони зовні не дуже сильно схожі на панкейки, а, бо ми, звичайно, робили за м, рецептом Клопотенка, але борошно в нас не таке було, замість цукру в нас був протеїн, тому вони не вийшли саме як панкейки-панкейки. Ось, ось такі, як млинці вийшли, блінчики,
Як блінчики. А як по-українськи буде блінчик?
не знаю, блинці.
Блинці?
<laughs> Ось такі блинці в нас вийшли.
<laughs>
Загалом виходить так, що ми взяли просто самі пропорції з рецепту Клопотенка, а далі вже інгредієнти свої. Так як ми вже дістали цю газову плитку, то вирішили заварити ще каву у гейзерній кавоварці, тому що наша плитка теж її не бачить. Ми вже майже зібралися і будемо виходити з дому. На сьогодні в нас є багато планів. Е, точно треба забрати таблетки. Ми замовляли мої таблетки на таблетки точка ю а. Е, самокат хочемо сьогодні забрати, він вже готовий, супер. І ще сьогодні ми б хотіли погуляти з собачками е, у домівці врятованих тварин. Ми взяли деякі речі Раїни, які вже їй не потрібні, з яких вона вже виросла, е, можливо, їм згодиться.
Ой, <laughs> тільки що піднялися по сходам наверх. О Боже, <laughs> відчуваю себе.
Старою.
Сказалося трішечки. Так, куди ми піднялися? Ми піднялися в парк Знесіння. Тут так дуже гарно. Ось такі доріжки, лавочки. Для дітей майданчик. Ось, гарно. Вон там мій чоловік. А ось тут я. <laughs> Сьогодні в мене хороший настрій. І ми прийшли в домівку врятованих тварин.
Диви, як вони линяють.
Лисички.
Вони так бігають, диви. Так тихенько, диви. Капець. Вони ніби літають.
Ой, от <laughs> трошки впало.
Впала.
Любов.
О, диви.
Які ворони великі.
Оце, походу, він, а це вон вона, напевно, какнула. Чи то цей.
Або красунчик. Тут дуже багато різних тварин.
Тут
Ось, і якщо маєте можливість, ви можете скинути донат. Їх дуже легко знайти. Домівка врятованих тварин, шелтер в інстаграмі, і в них на сторінках є всі посилання. Тут є і манюсики, і великі собачки. Боже, ну їм всім треба увага. Так, ми взяли на вигул собачку. Ось нам дали хлопчика, Боню. Ось, і ми зараз будемо з ним гуляти. Тут хороша така територія, зручна, де можна погуляти. Зручно і для людей, і для тваринок. Не більше в нього з лапкою проблемка. Зараз він поки що нас просто ігнорує. Йому зараз цікаво просто от зробити свої базові потреби, понюхати. Тут, я не знаю, але точно більше плюс ста е, собачок, які потребують вигулу, і для співробітників це важко. Тому можете приходити і навіть такою банальною річчю, як погуляти з собачкою, приділити їй увагу, ось, ви можете цим допомогти. Або, звичайно, донатом. Який красунчик, красунчик, красунчик.
Ну, вон, бач, їм два.
Незламний пес, <laughs> тому що можна було ходити по доріжкам, але він захотів навіть зі своєю лапкою по в горку йти гуляти. Тут дуже гарно.
Ого, який тут краєвид.
Який він щасливий став, подивіться на цю мордочку. <laughs> Та?
Та?
Дуже на Ріну схожий мордочкою своєю очками. Красунчик. Почухати тебе трішки. Ой, кайф, да? <laughs>
Танько з собою.
Е, а ще?
Все, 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 все. Все почухаю. Дуже в руки змерз вже.
Ми гуляємо десь вже близько сорока хвилин.
Ходи.
І, якщо чесно, ми хвилюємось за його лапку, вже майже прийшли, щоб заводити його на його звичне місце, а він не хоче повертатись. Не хоче. До речі, зараз тут проходить акція, що можна вигуляти песика і отримати каву безкоштовно в альтернативній каві. Ось ми отримали ось, ось такий, не знаю, сертифікат, що ми можемо, ми вигуляли і можемо взяти одну каву. Тому приходьте, будете мати додатковий такий бонус. Ми вже залишили Боню в його домівці. Ось, і йдемо по самокат. <laughs> Трішки змерзли, поки гуляли. І знаєте, мені так тепло на душі, так добре, що ми зробили, що ми зробили це. Тому що це, це для нас може бути дрібницею, а для них це дуже важливо. Що треба для щастя собаки? Просто увага і прогулянка. <laughs> Ось. Ми хотіли ще запитати, що в нього з лапкою і скільки йому років. Але коли ми вже зайшли в цей ангар, де знаходяться усі собаки, розпочався дуже сильний лай, і майже нічого не було чути, і тому вже запитаємось наступного разу.
Тим часом у нас вже вечір. Я взяла собі капучино, і ми вже тепер гуляємо з нашою собакою.
Вітаю.
Я зробила м'яку йогу, тому що після такого активного дня треба було розслабити своє тіло. Ось за сьогодні усі плани, які е, ми собі задумали, ми їх виконали. Ми забрали таблетки, ми забрали самокат, ми поїхали в домівку врятованих тварин, е, завезли туди е, повідець, ошейник і стару е, мисочку Ріни залишили там, ще погуляли з одною собачкою. Ось. Ввечері ще погуляли зі своєю. <laughs> Ось, і за день ми трохи втомилися. Ось. Але я себе почуваю значно краще, ніж попередні дні. Ось, напевно, все-таки е, ось ці м, турбота про внутрішню дитину і ось це м, інструмент поїсти, мінімально поїсти. <laughs> Ось е, е, там, де ми зазвичай не їмо, коли немає апетиту. Ось мені це, це допомогло поповнити свої ресурси. Я зараз буду бігти в душ, і на цьому я хочу завершувати цей влог. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у нових відео.